Я радий вітати вас на моєму каналі, і в даному відео хочу показати, як можна встановити мову програмування Java на Linux Mint двадцять двадцять один. Ну, також можна її встановити і на Ubuntu. Для цього нам понадобиться термінал. Запускаємо термінал. Ссылка на текстову версію цього буде під відео. Ну і копіюємо команди. І після цього вставляємо в термінал, нажимаємо Enter. Вводимо пароль sudo, нажимаємо також Enter. І очікуємо, поки воно це проведе. Тут нажимаємо Y, щоб воно нам скачало і встановило. Нажимаємо ще за Enter. І почекати, поки воно скачається. І після скачування воно пішло у розпаковування цього пакета. Також очікуємо. Я це все роблю на VirtualBox, тому може воно і довше. І коли, якщо його робити на фізичній машині, то може буде і швидше. І так, воно закінчилось. Тепер вставляємо другу команду в термінал. І так, я вставив в термінал другу команду. Нажимаємо Enter і очікуємо. Так як термінал ми не закривали, тому і пароль sudo, ну, воно говорить, що є вже встановлено. Тепер можна і перевірити Java версію, версію Java, яка в нас встановлена на нашій машині. І от нам видає остання версія, яка є. Хоча тут, тут одинадцята, а коли я це робив, на, то була чомусь сімнадцята версія. Можливо, це ограничення VirtualBox. Я не знаю, чому так. Так що от таким легким способом можна встановити мову програмування Java на Linux Mint двадцять один. Я радий, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. До зустрічі в нових відео.